Друга вправа на плечові суглоби. Дивіться, підняли руки перед собою по одній руці вверх. Давайте разом робимо тридцять. У вас десь після десяти разів почнуть боліти плечі, бо м'язи стомлюються. Але ми не зупиняємося, бо нам потрібно не тільки прокрутити в суглобі, там, змазати його рухом, нам треба ще підживити а, взагалі а, всі м'язи навколо. Тож ми, якщо особливо ви не займаєтесь в залі, не займаєтесь взагалі верхом, а треба, бо м'язи навколо плечей атрофуються і весь суглоб як наче сповзає вниз. Тому обов'язково робимо цю вправу, навіть якщо ви думаєте, що вам типа не треба займатися плечима. Добре? Бо це теж тільце.